Громадську раду при Полтавській облдержадміністрації створили у дві тисячі восьмому році, розповідає голова Союзу організацій інвалідів України у Полтавській області Сергій Чумак. Каже, як член громадської ради займається проблемами людей з інвалідністю, одна з яких – недоступність для них більшості приміщень.
Планується в цьому році по плану виділити дев'яносто три з половиною тисячі для роботи наших, нашої організації на область. Ці гроші направляються на підняття активності таких людей, щоб потрібно, щоб для багатьох було донесено, щоб людина сама відчула і зрозуміла, що вона не є якимось непотрібним додатком до суспільства.
За минулий рік облдержадміністрація виділила загалом двісті тисяч гривень на підтримку роботи громадських об'єднань Полтавщини, розповідає директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Вадим Штефан.
Я можу сказати, які напрямки: декомунізація, декомунізація, інституційний розвиток громадських організацій, електронне урядування, волонтерство.
Каденція громадської ради – два роки, пояснює її голова Володимир Голуб. Та додає, зараз обговорюють питання про надання звіту щодо використання виділених коштів громадськими об'єднаннями.
Деякі громадські організації, які списком ідуть, ну це ветерани, Чорнобиль, Афган і тому подібне, де виділяються кошти від обласної ради, виділяються кошти на діяльність цих організацій. Ми запропонували робити звіт, на куди ці кошти, які виділені, куди вони пішли. Тому що всі практично громадські організації, які отримували кошти, вони діяли так, ну, отримали кошти, а потім як вольне плавання.
На засіданні громадської ради з майже двохсот представників обрали тридцять п'ять чоловік нового складу. Лікар Олена Шудря попередні два роки була в комісії громадської ради з охорони здоров'я. Каже, ефективність роботи ради залежить від кількості представників.
На жаль, всього-навсього буде тридцять п'ять чоловік. Якщо у нас було в минулому скликанні, здається, сто двадцять, то зараз тільки тридцять п'ять. Що зможуть зробити тридцять п'ять? І скільки буде в комісіях? З охорони здоров'я, з екології і так далі.
Ми запитали в полтавців, що знають вони про громадську раду.
Ви знаєте, що таке громадська рада?
Ні, девушка, не знаю.
Громадська рада?
Да.
Ну, це типу як профсоюзи.
Якось дуже в це не вникала, бо не маю часу. Це коли, значить, наш народ об'єднується проти чогось або заради чогось.
Де воно в Полтаві, що воно таке, не знаю.
Громадська рада должна піднімати всі питання, які касаються громади. Соціальні, тарифні і так далі. Но вона у нас не робить, тому що Тарифи як були завищені, і ще піднімаються.
Я сама являюсь волонтером, і ми дуже багато робимо для армії завдяки оцим громадським радам.
Нагадаємо, загалом на Полтавщині кількість громадських об'єднань, у тому числі й незареєстрованих, сягає восьми тисяч.